А далі мова піде про моду. Чи знаєте ви, чому ми підсвідомо купуємо речі, схожі на ті, що вже висять у наших шафах? І чому так трапляється? Одяг є, а надіти нічого. Відповіді у наступному сюжеті.
Насправді шопінг – це мистецтво, проте деяких хитрощів таки можна навчитися. Зокрема, як витрачати менше, а вигляд при цьому мати на всі 100. Секрет номер один – підібрати одяг по фігурі.
Большинство европейских марок пошиты на типовую фигуру немок или англичанок. И в основном платья для этих фигур прямоугольные и более жесткого кроя. Если вы решили подобрать платье для нашей украинской славянской фигуры, то помним, что наша фигура – это груша либо амфора. И платья у нас более приталенные и летящие.
Можливо, саме тому нам так подобаються вироби від італійських виробників, адже в українок та італійок будова фігури схожа. Але хай якому виробникові ви надаєте перевагу, радимо обирати сукні з еластаном або скористатися паском, щоб підкреслити талію. Наступна рекомендація – перед шопінгом передивіться свій гардероб і подумайте, які речі ви носили б, але не маєте з чим.
Перед походом в магазин внимательно ознакомьтесь с последними тенденциями моды. Посмотрите, что уже есть у вас в шкафу и с чем будущую покупку вы будете комбинировать. И тогда вперед по магазинам.
Орієнтуватись у тенденціях вам допоможуть модні журнали. Проте не забувайте, що образ має бути насамперед цілісним. Тож перш ніж купити ультрамодну новинку, подумайте, з чим ви її комбінуватимете.
Лучше всего осуществлять ваши покупки в магазинах сразу целыми гардеробными капсулами. Гардеробная капсула – это несколько вещей, которые подходят вам по стилю, по форме и по цвету. В первую очередь подберите себе классическое деловое платье и подходящий к этому платью жакет. К этому же жакету подберите классическую деловую юбку и, конечно же, блузку или топ. И таким образом у вас уже есть несколько костюмных ансамблей для ежедневного посещения работы.
Підготуйтеся до шопінгу заздалегідь. Це збереже ваш час і гроші.